Говоримо про лист МОНу від 8 січня 2025 року про робочий час та педагогічне навантаження педагогів дошкільних закладів. Саме у цьому листі зазначено, що є питання, які потребують нагального вирішення. І це питання штатних нормативів, наповнюваності груп, оплати праці та трудових відносин і не тільки. Вони зазначають, що дійсно нормативно-правові акти поки що не розроблені і тому залишається тільки орієнтуватись на те законодавство, яке вже прийняте у державі. Якщо ми говоримо щодо оплати праці, то це інструкція номер 102 та інструкція номер 557. У інструкції номер 102 в пункті 64 вказано, що оплата праці педагогам здійснюється відповідно до їх педагогічного навантаження. Тобто наразі педагоги отримують зарплату тільки за безпосередню роботу з дітьми, а за виконання методичної, організаційної роботи і не тільки вони поки що доплат не отримують. І дійсно будуть вони їх отримувати, але тільки тоді, коли відповідно нормативні правові акти будуть ухвалені на рівні держави. Також у листі зазначається, що в законі України про дошкільну освіту є норми робочого часу працівників, і треба розуміти різницю між робочим часом та педагогічним навантаженням. Робочий час – це безпосередня тривалість роботи педагогічного працівника, яка включає різні види діяльності, а педагогічне навантаження – це лише робота безпосередньо з дітьми. Тобто робочий час набагато ширше поняття, чим педагогічна діяльність та педагогічне навантаження. Також у листі МОН можна знайти інформацію щодо тривалості робочого часу для працівників дошкільної освіти та щодо педагогічного навантаження. Тому, звісно, можете ознайомитися. Або можете також подивитися відео, тому що ми вже ці всі нормативи з вами аналізували. І що важливим, також зазначається, що керівник закладу освіти бере на себе відповідальність за впровадження правил внутрішнього розпорядку, і всі питання щодо правил внутрішнього розпорядку вирішує керівник закладу освіти. А саме в правилах внутрішнього розпорядку і вказано, що виконання діяльності педагогами може бути здійснене поза межами закладу освіти. Але ці питання регулює керівник закладу освіти, і це вирішує він в межах своїх повноважень. Ніяких додаткових інструкцій, наказів, роз'яснень, як це все має робити керівник закладу освіти, поки що немає. Я сподіваюся, вони будуть, адже доречно було би, щоб Не тільки керівник вирішував ці питання, а також і педагогічний працівник також був задіяний у вирішенні, де йому готуватися до наступного заняття, до своєї безпосередньої роботи з дітьми, де йому краще це буде робити, чи це буде в закладі освіти, чи це буде поза межами нього. Також у листі можна знайти інформацію, що для педагогічних працівників можуть встановлюватися доплати за престижність, за складність, за виконання важливої роботи, що ці доплати можуть перевищувати граничний розмір, який був встановлений Кабінетом міністрів України. Але це все на розсуд керівника закладу освіти та органів місцевого самоврядування.